Oh, here we go.
Нам з дитинства розповідають, що красти – це погано. Але є ті, хто продовжує красти в дорослому житті. Хтось краде з домівок людей, хтось гроші з державного бюджету, а є ті, хто краде чужі думки. Сьогодні ми поговоримо саме про крадіїв думок, тобто про плагіат як проблему науки, освіти і суспільства в цілому.
Here we go.
А як ви, наприклад, ставитесь до того, що зараз більшість студентів, коли пише курсові, заходить в інтернет і починає там просто <laughs> скопіював, вставив?
Да. Ну, зараз це дуже так складно оцінити. Просто система вищої освіти, яка є в Україні, вона, в принципі, ну, якби не ставить на меті освіту.
Угу.
Вона ставить на меті, це дві головні цілі такі. Перша ціль від держави – це амортизація безробіття, тобто просто, щоб ці діти, для них нема роботи, щоб вони не вешталися. І якимось чином друга ціль – це мотивувати батьків, ну, якось заробляти гроші, тобто у людей є якась мета в житті, вони працюють і вони спрямовані на те, щоб вивчити дітей. Ну, чомусь всі вважають, що необхідно обов'язково дати дітям якусь там вищу освіту, незважаючи навіть на якість цієї освіти. І це дві основні мети. Дуже часто.
Тобто треба змінювати підхід до освіти, так?
Так. Так. Треба змінювати підхід до освіти.
Тому що я вас переб'ю так на хвилиночку.
Так.
Тобто, коли студент вже починає списувати у свого одногрупника, ну це ще одна справа, а коли з інтернету копіює щось і вставляє свою курсову, це ж теж плагіат.
Звичайно, це плагіат, так. І плагіат, ну, у нас навіть ми почали з студентів, але у нас виходить так, що плагіат у дітей дуже наполегливо, цілеспрямовано вчать. От я раніше думала, що з першого класу школи, а от мені зараз пояснили, що це вчать навіть з дитячого садку. На нещодавному заході там великі імена, гучні імена, вибачте, директорка приватного дитячого садку розповіла, що от вона колись зайшла в групу до недавньої вчительки, виховательки державного дитячого садку і побачила таку картину.
Угу.
Діти бавляться, вони там, ну, роблять невідомо що, а ця вихователька майструє якісь там штучки з паперу. Ну, вона була дуже здивована, ну навіщо це, абсолютно якесь таке безглузде заняття. Виявляється, що вона це робила для того, щоб діти могли дати своїм батькам як те, що вони зробили. Тобто фактично ця вихователька Вчить дітей, ну, плагіату, тобто видавати роботу виховательки за свою.
Зрозуміло, ну тут можемо прослідкувати, що все починається, як ви сказали, з дитячого садку, так?
Так. Так.
Потім переходить ця модель вже в школу, потім студентські роки, а потім?
Школу, так. А потім вона переходить до вже, ну, такої імітації наукової роботи, тобто у нас в багатьох галузях, ну, науки як такої не існує, є така імітація наукової роботи, тобто культ Карго такий. І ці люди, от я нещодавно бачила таку групу людей, там, докторів наук, які абсолютно впевнені, що плагіатити – це нормально. Вони навіть не розуміють, абсолютно, люди не розуміють, в чому претензії, вони не розуміють, в чому проблема. Тобто вони вважають, що це нормально, і це і є дослідження, і так і потрібно, а ті люди, які до них пред'являють якісь претензії, вони якісь навіть вони звинувачують там в геббельсівській пропаганді, я не знаю. Вони чесно не розуміють, в чому справа.
Логічне, у мене виникає логічне питання, а чому це ніяким чином не контролюється саме зверху?
Ну, щодо контролю саме зверху, у нас виходить так, що, по-перше, ті люди, які у нас керують там освітою і наукою, вони самі, ну, грубо кажучи, такі. Вони так само виросли з цієї системи, вони чесно не розуміють, яка проблема у відсутності критичного мислення. Тобто я не буду звинувачувати, що це якийсь там всесвітній заговір, і вони планують відсутність критичного мислення у людей, ну от як це робить у нас сусідня держава, що вони спеціально давлять це в школі, в дитячому садку, спеціально давлять це критичне мислення, спеціально давлять вміння думати. Тут є такі просто правила, що якщо щось можна пояснити дурістю, то, ну, не треба шукати інших пояснень. Мені здається, що так.
Видаються ж певні підручники цими псевдонауковцями.
Так, ними видаються підручники. Більше того, дуже часто ними видаються підручники нібито з наук якихось, нібито з основ якихось наук. Але насправді ці підручники, ну, не розвивають критичне мислення, як мали б, а вони навпаки, ну, іноді дійсно створюється таке враження, що вони гасять критичне мислення. Ну, це найбільш такий кричущий приклад, це те, що за останніми методиками там з математики дітей вчать якимось чином, що там в певній категорії задач 3 помножити на 5 – це правильно, а 5 помножити на 3 – це неправильно. І, ну, це очевидно абсолютно абсурдна річ, і якісь такі пояснення методистів, що це допомагає дітям, ну, це просто неправда. Це очевидним чином не допомагає дітям, а лише їх заплутує.
Тобто для пересічної людини, для неї абсолютно можливо питання псевдонауки неважливе, вона й не розглядає як щось серйозне, і коли виникає такий суспільний резонанс, ну, суспільний резонанс – це більш резонанс у світі науковців, так, як я розумію, постають самі науковці.
Так.
Але ж треба розуміти кожному, тій же мамі, що вона не відреагує належним чином, не постане проти плагіату, не скаже, що це погано, і її дитина, що вона потім буде вчити в школі, що вона буде у вищому навчальному закладі вчити. Тобто про це треба, напевно, замислюватися, як я розумію.
Так. Про це треба дійсно замислюватись. Тобто, фактично, це навчання плагіату, яке починається з якихось робіт на уроках праці, тобто з якихось ведмедиків чи вишивок, які насправді роблять батьки чи бабусі, а діти видають за свою роботу, і вчителі це стимулюють.
Ну, ми ж здатні вийти на Майдан, коли, наприклад, стає менше їсти.
Да. Так.
Якщо тарифи підвищуються, ми здатні вийти на Майдан.
Так.
А щодо освіти, це ж теж важливе питання.
Я думаю, так, от я просто дуже багато років говорю з людьми про освіту. І я бачу, що дуже багато людей просто не розуміють взагалі, в чому проблема. Наприклад, навіть дуже багато депутатів виходять на якісь слухання там в комітеті Верховної Ради про освіту і говорять, що освітянам потрібно лише одне – підвищення зарплати. Ну, насправді це і освітянам, і науковцям підвищення зарплати просто не вирішить проблем. Воно законсервує проблеми і зробить їх набагато гіршими. Тобто у цьому в ситуації цієї розвитку там псевдонауки, і плагіату, і просто це все прояви такої профанації освіти, перетворення освіти дійсно на культ карго, на амортизацію безробіття, на якесь просто утримування дітей в спільному приміщенні.
Теж ось можу зробити висновок, спілкуючись з вами, що потрібно дослухатися до думки науковців.
Так. То ми, ну, це не тільки я, а дуже багато моїх колег ще з різних галузей науки просто намагались проаналізувати, в чому корінь цих всіх проблем. То нам дуже часто говорять, що ми там боремося тільки з якимись проявами окремими. Ми не боремося з проявами. Ці прояви ми просто досліджуємо як приклад, як дзеркало системи. Досліджуємо, звідки це все виникає. Тобто ми і до цих проблем ставимося не як до боротьби, а ставимося як до наукових досліджень. Тобто в силу того, що якось от нам пощастило все-таки мати це критичне мислення і оволодіти науковими методами, ми можемо так само досліджувати і суспільні явища, і освітні явища, такі як плагіат, такі як псевдонаука.
З цим зрозуміло, але те, що у нас, наприклад, відбувається в наших ЗМІ, наші ЗМІ теж не виховують це критичне мислення, щоб ми могли протистояти саме псевдонауці.
Так. Так. Так.
Ну, у нас є дуже великі проблеми з підготовкою журналістів, перш за все.
У нас немає в Україні наукових журналістів.
І це відображається на ЗМІ. Так, у нас немає наукових журналістів. І, наприклад, от проблема з журналістикою у нас одне з таких, ну, навіть можна вже назвати фабрик плагіату, це просто факультет журналістики Київського університету, де є дуже багато випадків плагіату. І от ми познаходили там випадки, коли люди захищають дисертації, публікують статті, просто переписуючи, перекладаючи російські статті. Абсолютно тупо. Тут то шкода це, ну, і навчання студентів на цих прикладах плагіату, і просто такий імпорт ідеології, вибачте, абсолютно
І навіть цю інформацію не перевіряють, в чому проблема.
неприйнятно. Так. Інформацію не перевіряють, тобто люди навіть, ну, не звикли, і вони, ці журналісти, як правило, не навчені перевіряти інформацію. Ну, ви бачите, що дуже часто навіть проводили такі експерименти, що публікують якісь фейки, а очевидні абсолютно фейки, і журналісти це радісно розповсюджують.
Тому наступна ось наша програма саме буде присвячена науковій журналістиці в Україні, саме проблемі тій, що її взагалі немає.
Here we go.
Сьогодні ми побували в Інституті математики. Ми і надалі будемо спілкуватися з вченими та людьми, причетними до науки, щоб наша українська наука стала дійсно популярною.